Як інформує Львівська національна галерея мистецтв, унаслідок ракетного удару Російської Федерації по об'єкту інфраструктури у місті Золочеві Золочівського району Львівської області, що мало місце 14.06.2022 року, вибуховою хвилею було пошкоджено конструкції комплексу будівель пам'ятки архітектури національного значення надбрамного корпусу Золочівського замку, а саме: пошкоджена підшивка даху санвузлів, пошкоджено підшивку стелі у санвузлах, відшарування та часткова втрата тиньку на фасадах корпусу, 24 віконні заповнення, пошкоджені дерев'яні рами та віконні стулки, порушена осьова геометрія та вибите скло, пошкоджена вибуховою хвилею штукатурка на площі 350 метрів квадратних, пошкоджені дерев'яні заповнення, рама та полотно. Порушено вузли кріплення конструктивних елементів та покриття тимчасового даху над вежею. Після проведення обстеження пошкоджених об'єктів спільно з працівниками проектної організації, адміністрація галереї розробила ряд заходів із відновлення в частині пошкодження конструкцій та елементів комплексу будівель. Станом на сьогодні всі заплановані ремонтні роботи завершено. Музей з радістю чекає вас до себе в гості. Йдеться у повідомленні Львівської національної галереї мистецтв імені Бориса Григоровича Возницького. Світлини репрезентують стан будівель до і після виконаних робіт.